З колядою, щедрівками та народними піснями. У Винниках в храмі Святого Володимира відбувся традиційний вісімнадцятий фестиваль дитячого хорового мистецтва «Різдвяна зірка». Участь у дійстві взяли дев'ять колективів, серед них діти з Винників та інших областей України, які через війну разом із батьками вимушено переїхали на Львівщину.
В цей час, в час війни, він особливо актуальний, тому що дітям потрібно отримувати емоції позитивні, а наш фестиваль дає такі емоції.
Коли діти ходять на заняття, займаються в гуртках, співають, а пісня вона лікує, тому ті діти, які є переселенцями, вони відволікаються, а ті діти, які живуть тут, вони намагай-, ну, ми намагаємося, щоб вони не пізнали, що таке страх війни.
Учасники фестивалю із посмішками діляться емоціями від виступу, а також розповідають, за що люблять коляду.
Деколи дають пампухи, а ще від самого того, що ми співаємо для людей і робимо їх щасливими.
І самі отримуєте від того задоволення?
Так.
Чи хвилювалися виступати?
Ну, перед виступом було трохи страшно, бо храм дуже великий.
До проведення свята долучились постійні меценати Григорій Козловський, Юрій Ломага та Олексій Різник.
Це одне з найбільших свят в році, і саме воно породжує і показує перемогу добра над злом, чого на сьогоднішній момент явно не вистачає нашій країні. Як і було сказано, мова перестає існувати тоді, коли нею перестають говорити. Нація перестає існувати тоді, коли її традиції починають забувати, і коли наступне покоління не знає, яким були їхні предки.